А, слухай, а з приводу рекламодавців, я так розумію, вважається зашкварним казіно, якщо тобі пропонують рекламу. А, з чого тоді живуть блогери? Які саме види?
Mm, ну, не знаю за інших блогерів, я себе позиціоную також як, типу, як блогер, ну, такий в кавичках. Я живу звичайним робочим життям, як всі ходять на роботу і працюю. Бррр, ну, приходять люди там, не знаю, там, страхова, страховий поліс зайшов, наприклад. Там, от зніміть рекламу у своєму стилі, зняв, там, і ще щось. Там, Єва зайшла, наприклад, зняв. Коли я сидів в селі, в мене була така довго, довгострокова робота з Київстаром. Знімали контент, не, немало пром точка ю а, а інші живуть, я думаю, так само.
Нічого собі.
Приходить рекламодавець, там питає ціну, сторіс, рілс, ви домовляєтесь за щось, знімають в своєму стилі, вуаля, все, всі руки пожали, розійшлись.